Рада вітати глядачів мого каналу, з вами Lana Moon і нарешті мій звіт по прокачуванню лорда ЛОКІ. Я завантажила для нього навмисно другий табір з метою не відкривати його рівно місяць, щоб експеримент був чистий та щоб з власного досвіду дізнатися, на що спроможний другий табір за певний період часу. Я розумію, що без проблем це все можна математично порахувати, але іноді психологічно ми сприймаємо деякі речі більш легше візуально. Пропоную оперувати круглими цифрами та розглянути такі питання. Перше. Скільки героїв за місяць навчає другий табір? За тридцять умовних днів. Тут заморочуватися не будемо. Півгодини один герой навчається, тридцять днів. Це в сумі тисяча чотириста сорок героїв рівно за тридцять діб. Але ви бачите тут тисяча двісті сім героїв. Так, вимушена зізнатися, що я відкривати починаю заздалегідь за чотири дні до кінця призначеного терміну. Але вже можливо отримати відповідь, на який рівень піднімуть п'ятірку рівно тисяча героїв з другого табору. Ну, будемо вважати, що двійок та одиниць випадає однакова кількість. Погнали! Прокачування я пришвидшила у п'ять разів, і за цим дуже кайфово спостерігати, бо це не те, що ти місяць, день в день щось викачуєш, а тут бах, і за декілька секунд вже переродження на наступну личку.
Рівень.
Ха-ха, кайф! Дістаю героїв я по двадцять штук, бо гараж трохи заповнений. Додатково ще я зберігаю, як ви можете бачити, інструкторів. Це для розліму. От вже й переродження на третю личку. Краса. Був момент, я трохи переживала за те, що мені може не вистачити м'яса на повну прокачку. Тому, може, і з тих міркувань я почала заздалегідь відкривати, щоб виявити проблему, ймовірно, на проміжному етапі, але все нормально. М'яса з головою вистачило, частково діставала його з алхімії, а частково з двадцятих таборів, переміщаючи у одинадцятий табір героїв. І ось в нас вже переродження на останню личку.
Ну, це ж чистий кайф так качати. Згодні зі мною? До речі, з приводу м'яса іде саме в алхімії, ще хочу уточнити. Це рівень там, де виробляється торнадо, і рівень, де виробляються оріхалки. Десь на тридцять діб було заповнено. І десь на сорок-п'ятдесят діб були заповнені двадцяті табори, дві штуки. Ну, це я так перестрахувалася, а потім в кінці вже побачила за підсумками, що вистачило б і десь двадцять днів завантажених двадцятих таборів. Отже, підсумуємо по другому питанню. Тисяча героїв вкладені в Локі, це дозволило підняти його на п'ятдесят восьмий рівень четвертої лички. Поїхали далі відповідати на третє питання, скільки потрібно героїв, щоб викачати на вісімдесятий рівень. Це я докачую залишок вже на тридцятий рівно день після завантаження другого табору. Якщо у вас є можливість, докупіть зайві двадцять слотів, якщо ви бажаєте та в такий спосіб качати. Це не буде зайвим. Це дуже напрягає, ось так от по двадцять, по вісімнадцять героїв діставати. Не пройшло і п'яти хвилин для вас, звичайно. І ось ми в точці входу на вісімдесятий рівень. Та це ж феєрія! Щоб дати Локі вісімдесятий рівень, мені знадобилося менше, ніж тисяча чотириста сорок героїв. Всього лише тисяча двісті з копійками. І на розлім трохи ще залишиться. Тож перейдемо до нього. Розлімічуємо. На це можна дивитись вічно, особливо на другий розлім. <laughs> Відповідь на четверте питання, скільки з другого табору потрібно двійок та одиниць, щоб прокачати повністю розлім, буде неточною, бо я трохи там вже на радощах і витратила на інших героїв корм. Та ще в мене є трохи інструкторів тут, але приблизно картину ви зрозумієте. Нагадую, термін дослідження рівно місяць. З двадцять четвертого червня по двадцять четверте липня було. І я підняла на вісімдесят третій, майже на вісімдесят четвертий рівень Локі. Вклала в нього залишки з другого табору У кількості сто сорок два героя, одиниць та двійок, плюс десять інструкторів, більшість з яких то одинички. А ще й був цілий вален, і це цілих чотири лички розліму. Останню можна додати книгою або ще трохи пофармити та понавчати в таборах. Я книгу на нього витрачати не стала, бо все одно емок немає в наявності. Тож ще трохи героїв накопичила та й підняла повністю. Дивіться, який красунчик. Мені так дуже сподобалось качати, хоча зазвичай я то роблю по кольорах. І виходить так, що ну, якщо термін прокачування одного героя то місяць, то всіх п'ятьох одразу по кольорах, то десь п'ять місяців. Ну, уявляєте терміни. Отже, в мене був запас рюкзаків, і я завантажила на два місяці, на двох героїв. Кого я буду качати, ще не знаю. Першу Адалінду або Клівера, але я їх одного за одним прокачаю. Звичайно, потрібно мати великі запаси м'яса в кінці місяця, а так як я не доначу, то я фармлю зараз автобоєм як не в себе. Рекрутів, м'ясо розпіхую по таборах, по алхіміях. Ну і, звичайно, десь доведеться нашкрябати крісів, щоб трохи слотів додати для інструкторів, котрих я буду відкладати заздалегідь для розліму. На все про все в мене вийшов місяць. Ну, може, там плюс один-два дні, щоб повністю докачати розлім. І це тільки я використовувала один табір в чистому вигляді, без героїв з призивів, без героїв з інших таборів. Тож, я думаю, це можна прокачати героя п'ятірку ще раніше, ну, може, десь днів за двадцять п'ять максимум. Отже, такі висновки. Якщо вам стало це у нагоді, ця інформація, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякую за перегляд, слава Україні і побачимось!